У Бродах судять чоловіка за ухилення від мобілізації, який вже вкотре не з'являється до суду. Більше інформації у сюжеті. Судове засідання за ухилення від мобілізації, де обвинувачують жителя нашого району, було коротким, оскільки вкотре обвинувачений не з'явився на суд, до останнього застосували примусовий привід.
Обвинувачений, його захисник в судове засідання не з'явилися. Про дату, час та місце судового розгляду повідомлені належним чином, установлені матеріали. Думка прокурора.
Прошу відкласти відносно обвинуваченого застосувати привід.
Суд ухвалив. Відносно обвинуваченого Стасюка Сергія Тарасовича застосувати привід, судове засідання до Бродівського районного суду. Судове засідання, виконання ухвали покласти на ВП номер 1 Золочівського РПП, контроль за виконанням ухвали покласти на прокурора Самсонова. В судовому засіданні оголосити перерву.
На цьому судове засідання оголосили закритим. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.